Добрий день глядачам мого каналу і також підписникам. Дивіться, там хто шукає розсадку, у мене є на остатку, мабуть, чи двадцять чотири, чи двадцять п'ять стаканчиків сорту пізнього Марієка. Отака ось саджанці. Це я ставила собі, у мене на залишку осталося. Ну, підписано тут стаканчик БУ, так що не дивіться. Отака сорт Марієка. Це покращена мальвінка, але він іде трошки пі-, раніше за мальвіну. Мальвіна все-таки пізній сорт. Ось отакі стаканчики можу вислати. Ось дивіться, номер залишу. Заканчую я розсилки там по нашим, по моїм замовникам. Щас ще сьогодні попереглядаю, може я когось пропустила, ще таке може бути. Е, так що вибачайте, бо людей пише багато. Я вроді би всіх попередивлялася, але я ще попередивляюся і по, і по передзвоню поотписую. Такий сорт Марієка стаканчики. Я стаканчики не ставлю, але це для себе просто з бугра була, знімала, висадила оце ж Марієку. А для тих, хто, кому я відсилаю розсаду, я ось дещо хочу показати. Я намагаюсь відсилати в бананках. Чому? То, що такий ящик перевернуть, просто, ну, додуматися, ну, не дуже реально. Якщо в обичному ящику. І я, наприклад, ось висилаю отак. Отак в касетки там. У мене людина замовила там чи по сім, чи по скільки штучок, а це ж я її зараз попакую. Касетка п'ятдесят четверта, є дев'яносто шоста. Я, якщо в мене є можливість, я завжди даю там плюс два-три саджанця, дивлячись, який сорт і скільки в мене його на залишку. Оце я отак цей висилаю оці саджанці. Ось, зараз спакую, пролью, це я так поки відбираю кому по посилочкам скільки. І полуничку, часничок. А, можливо, хтось я підтвердила комусь замовлення, когось пропустила, як, і хто побачить це відео, ви мені, будь ласка, перезвоніть, бо я хочу вже порозсилати, бо я вже собі висаджую полуничку. Бува таке. Бува таке. Десь комусь пообіцяла, десь роботи дуже багатенько, просто я сама. І оце, так як саджанці постійно поливаються, їх потрібно обробити. Я вам кажу одразу.
Думаю, ще чи щось хотіла сказати. А, там люди мені пишуть, задають питання деякі, ну хай я їм одзвонюся, відпишу, бо немає коли. Так що отак я висилаю в бананках. Я розумію, що доставка такого ящичка десь сто сімдесят, сто тридцять п'ять, сто сорок гривень, смотря від ваги. Але ось такий ящичок перевернути дуже складно. Бо якщо звичайний ящик і підписуєш там верх-низ, ну на новій пошті я відправляю, там можуть і покидати, і все таке зробити негарно. Так що отакі розсилочки я роблю, може когось зацікавить на наступний рік, якщо я буду займатися полуничкою. Ото такі саджанці. Бо поспішай, треба висаджувати собі. Стоять у мене вже такі перерощені касети, ось дивіться, вже їх висадку потрібно робити, там сорт полка вже, вже просяться на висадку, вже швиденько треба висаджувати усе. Ясно, що касетку і в саджанці я попередивляюсь там, попересаджую. Тут є дев'яносто шоста, от ще почистити треба, щоб доросла, трошки обробити. Це для мене ще малуватенька, бо я якраз і не вкладаюся. Розсадка. Там ось відбираю людям он сорт Марієчка, ось гарні саджанці. Ось шкоди роблять слимаки дуже велико. Один на касетку заліз, ото де проліз, ото листочок попортився. Саджанці всі хороші, ну, дивлячись по сортності сажу в касети. Ось дивіться, якщо є отакі сорта, от як сорт Марієка, він дуже масивний розвинений куст. Самі оці, що листочки, оці пагони, вони дуже товсті і дуже жадні на вуса, по одному, там по два вусика дають. Я сажу в п'ятдесят четверту касету для себе і для людей, щоб гарно проходило повітря. Вони у мене на вулиці і на сонці стоять закальоні, щоб гарно проходило повітря, щоб не було сірої гнилі. Хоч він і обробляється, але чим більша касетка, чим якісніший саджанець виходить. Так що ось все, що я хотіла сказати на сьогодні. Так що стаканчики Марієка є в продажі. Кому потрібно, дзвоніть. Або під відео не пишіть, я залишу номер телефону, можете чи смс-кою скинуть, бо в мене тут зв'язок поганий. Відправлю одним лотом. Ото чи двадцять чотири, чи двадцять три штучки саджанців. Так що всім гарного дня.